Поема «Трополі». Автобіографічна. Кажуть, місто на трьох горбах, а для мене на трьох вітрах, що несуть обважнілі сакви, і усі вони віють з півночі, не з Полтави чи Вінниці, з Колими, Соловків і Москви. А для мене на трьох могилах моїх родичів тут на схилах, що хотіли по-людському жить, щоб ніхто не стояв з батогами, не топтав, не місив ногами, Україну не кривдив і на мить. Трополі, Трополі, бо три поля на степу у діда було, і гіркуща ж їм випала доля. Про це зна Сухачівка село. Баба Мавра до церкви бігала і до лаври ходила боса. Чому ж в хату вірвалась віхола? Чому серце болить ще й досі? У 30-х дядько Василь звідав ласки північних хвиль. Мав студент поетичний дар, до галактик найдальших линув, беручи із собою калину, непогасний любові жар. Самостійність, державна крамола, хочеш вийти з братнього кола, з-під опіки самого Кремля, та ти ж ворог народу, студенте, буржуазні в душі елементи. Ворон чорний на тебе чека. Соловки, монастир серед моря став столицею муки і горя непохитних і гордих людей, неприступна ще царська фортеця, але думав і думав про втечу український студент Галілей. І було, заховався на баржі, у кишені набгавши каші, щоб втекти до чужої землі. Тільки серця не пересилив. «Стій, — сказало воно Василю, — не такими були Трополі.
І хоч мало козацького духу, замість хліба гризли макуху, борщ варили з води й лободи, коли ж смерть, то вже краще у себе, на просторах Дніпровського степу, поряд з рідними в землю війти. І пішли, полетіли етапи, несподівана зустріч з Остапом, гумористом, що й там веселив. Як дізнався, що він з Сухачівки, засміявся: «То ти з Сухарівки, тоді дай сухаря, а чи слив?» Не було ні того, ні другого. Посміялися обіч дороги, закуривши міцної махри. Як не буде, звиняйте, корости, приїжджайте до Вишні у гості, на Соменка метрів на 3. Загриміла війна в 41-м. Добровольцем пішом ти першим, кров'ю змити причеплений гріх. Рясно мив, та не змив, не відмився, кураєм в Казахстан покотився, а вернувшись, упав на поріг. Продовження в наступному випуску.